Ми зв'язали з вами п'ятку підкова, і тепер нам потрібно петлі п'ятки, зараз у нас 21 петля, розділити пополам, але оскільки в нас 21 петля на п'ятці, ми відраховуємо 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я чіпляю маркер. Маркер – це в нас буде середина кругового ряду, і по лівій частині у нас 11 петель. Ми розділили петлі п'ятки. Тепер нам потрібно пров'язати один ряд лицьовими петлями. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі далі пров'язую лицьовими. 10 петель ми пров'язали по одній частині п'ятки, маркер перекидаю і пров'язую до кінця ряду ще 11 петель. Тобто ми зараз з вами переводимо ниточку з правого боку на лівий бік. Ниточку ми з вами перевели. І тепер ми з вами будемо піднімати петлі по стінки п'ятки для нашого клину підйому. І будемо в'язати клин підйому. Коли ми з вами в'язали стінку п'ятки, у нас з одного боку утворилася доріжка із лицьових петель, і з іншого боку теж утворилася доріжка із лицьових петель. По цих петлях ми з вами зараз будемо піднімати петлі для клину підйому. Я буду по боковій частині піднімати 18 петель, а потім ще одну петлю підніму із протяжки. І так починаємо піднімати петлі. Я заводю спицю в дві напівпетлі, і витягую ниточку. Це в нас одна петля. Піднімаємо і рахуємо петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Ми підняли з вами 18 петель по доріжці. Тепер із протяжки я піднімаю одну петлю, тобто піднімаю одну протяжку на ліву спицю, перекручую її от таким чином і пров'язую лицьовою петлею. Ця лицьова петля у мене піде на клин підйому. Тобто зараз по клину підйому у нас уже 19 петель. Між клином підйому і верхньою частиною шкарпетки я чіпляю маркер. Цим маркером я буду відділяти клин підйому від верхньої частини. В'язання повертаємо на верхню частину шкарпетки. По верхній частині у нас 37 петель. І ви знаєте, що ми паголинок закінчили 14 рядом, тому зараз по верхній частині ми будемо пров'язувати 15 ряд. Я пров'язую лицьову схрещену петлю, виворітну і тепер пров'язую сам візерунок 15 ряду. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна петля, лицьова схрещена, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна, лицьова схрещена і виворітна петля. Тепер ми візерунок продовжуємо. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна, лицьова схрещена, виворітна петля. І тепер знову рапорт повторюємо. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна петля, лицьова схрещена, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна і в кінці ряду лицьова схрещена. Ми пров'язали з вами верхню частину шкарпетки, тобто 15 ряд. Я у своєму відео представлю повну схему верхньої частини шкарпетки, тобто 37 петель і 22 ряди. По цій схемі ви будете в'язати верхню частину шкарпетки. Зараз ми в'язання з вами повертаємо на ліву сторону і по лівій стороні будемо піднімати петлі для клину підйому. По лівій стороні я теж піднімаю протяжку, перекручую її, пров'язую лицьову петлю. І зараз це в нас, як кажуть, у нас з правого боку це була 19 петля, а з лівого боку це в нас буде перша петля. І тепер по доріжці ми піднімемо 18 петель. І так починаємо підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18 петля. Петлями підняли. Тепер ми з вами пров'язуємо 10 петель п'ятки. Тобто 10 петель п'ятки входить у нас в клин підйому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І перекидаємо маркер. Ми з вами пров'язали повністю один круговий ряд. В'яжемо 16 ряд. В 16 ряду по клину підйома ми пров'язуємо всі петлі лицьовими. І так, 16 ряд. Ми пров'язуємо його лицьовими до кінця спиці, тобто до маркера. І зменшення в цьому ряду ми робити не будемо. Я пров'язала петлі клину підйому лицьовими петлями. Тепер в'язання ми повертаємо на верхню частину шкарпетки і починаємо в'язати 16 ряд. В 16 ряду ми пров'язуємо лицьову схрещену петлю, виворітну петлю. Далі йде по схемі у нас лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна петля, лицьова схрещена, Дві петлі виворітних, 1, 2, лицьова петля, виворітна, лицьова схрещена і виворітна петля. Далі ми з вами рапорт повторюємо. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна, лицьова схрещена і виворітна петля. Рапорт повторюємо. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна і лицьова схрещена петля. Ми пров'язали з вами 16 ряд верхньої частини шкарпетки. В'язання повертаємо на ліву сторону і в клині підйому з лівої сторони в 16 ряду ми зменшення не робимо. Ми всі петлі по клину підйома пров'язуємо лицьовими. Так, лицьовими петлями ми з вами пров'язуємо до кінця ряду, тобто до маркера. Ми з вами закінчуємо дов'язувати 16-й круговий ряд. Все, до маркера ми з вами дов'язали. Починаємо в'язати 17-й круговий ряд. В 17-му круговому ряду ми по клину підйома з правої сторони будемо робити зменшення в трьох петлях. От одна петля, друга і третя. Зараз пров'язуємо з правої сторони клин підйому лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі.
Я дов'язую клин підйому 17 ряду. У нас залишилося 3 петлі, і в цих трьох петлях ми будемо робити зменшення з нахилом вправо. З правої сторони ми завжди робимо зменшення з нахилом вправо, а з лівої сторони зменшення з нахилом вліво. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю просто пров'язую лицьовою. Ми зробили одне зменшення з правої сторони. В'язання повернули на верхню частину шкарпетки, починаємо в'язати 17 ряд. Перша петля лицьова схрещена, друга петля виворітна. І тепер починаємо в'язати рапорт. Накид. Робимо накид, придержуємо його пальцем. Тепер дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена петля, виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна. Рапорт повторюємо, робимо накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна петля. Тепер рапорт знову повторюємо. Накид, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, накид, виворітна петля і лицьова схрещена. Ми пров'язали з вами верхню частину 17 ряду. В'язання повертаємо на ліву сторону і тепер в 17 ряду в клині підйому в перших трьох петлях ми робимо зменшення. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, далі я знімаю одну петлю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую слідуючу петлю і через неї перекидаю зняту петлю. Ми зробили зменшення з лівої сторони з нахилом вліво. Далі по клину підйому ми пров'язуємо петлі лицьовими, так дов'язуємо до марки. Починаємо в'язати 18 ряд. У 18 ряду в клині підйому ми зменшення не робимо. Всі петлі по клину підйому ми пров'язуємо лицьовими. Лицьовими так пров'язуємо аж до кінця нашої спиці, тобто до чорного маркера. Я дов'язую 18 ряд клину підйому з правої сторони, і, як ви бачите, зменшення в клині підйому ми не робили. В'язання повертаємо тепер на верхню частину шкарпетки і почнемо в'язати з вами 18 ряд. Перша петля у нас лицьова схрещена, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо лицьовими, 1, 2, виворітна петля, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена петля, виворітна, дві петлі лицьових, виворітна, лицьова схрещена і виворітна петля. Рапорт повторюємо: дві петлі лицьових, виворітна, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, лицьова схрещена і виворітна петля. Далі рапорт повторюємо: дві петлі лицьових, Виворітна, лицьова схрещена, виворітна, лицьова схрещена, виворітна, дві петлі лицьових, виворітна петля і лицьова схрещена. Ми пров'язали з вами 18 ряд верхньої частини шкарпетки. В'язання повернули на ліву сторону і по лівій стороні у 18 ряду в клині підйому ми зменшення не робимо, а всі петлі по клину підйому ми пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими петлями ми пров'язуємо до кінця ряду, тобто до маркера. Починаємо в'язати 19 ряд. В 19 ряду по клину підйому з правої сторони ми петлі пров'язуємо лицьовими, а в трьох останніх петлях, тобто одна петля, друга і третя, ми будемо робити зменшення. І так починаємо в'язати 19 круговий ряд. Пров'язуємо по клину підйому петлі лицьовими, не дов'язуючи до краю 3 петлі. Я дов'язую клин підйому до 3 петель, і в цих трьох петлях ми будемо робити зменшення з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Слідуючу петлю я пров'язую лицьовою. В 19 ряду з правої сторони ми зробили зменшення з нахилом вправо. В'язання повернули на верхню частину шкарпетки і починаємо в'язати 19 ряд. Першу петлю ми пров'язуємо лицьовою схрещеною, слідуючу петлю пров'язуємо виворітною. І тепер починаємо в'язати рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, лицьова схрещена петля, виворітна, лицьова схрещена петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова схрещена і виворітна петля. Рапорт повторюємо. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вліво, лицьова схрещена петля, виворітна, лицьова схрещена, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, виворітна, лицьова схрещена і виворітна петля. Рапорт знову повторюємо. Лицьова петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, лицьова схрещена, виворітна петля, лицьова схрещена, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, виворітна і лицьова схрещена петля. Ми пров'язали з вами 19 ряд верхньої частини шкарпетки. В'язання повернули на ліву сторону. Тепер в 19 ряду по клину підйому з лівої сторони ми робимо зменшення з нахилом вліво. Першу петлю в клині підйому я пров'язую лицьовою, слідуючу петлю знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язую третю петлю і через неї перекидаю непров'язану петлю. Ми зробили зменшення в клині підйому з нахилом вліво. Далі по клину підйому всі петлі ми пров'язуємо лицьовими. І так лицьовими в'яжете до кінця, тобто до маркера. Ми пров'язали з вами 5 рядів клину підйому, і, як ви бачите, у нас клин підйому вже починає формуватися. В яких рядах ми з вами робимо зменшення в клині підйому? Зменшення я обвела кружечком. Зменшення ми робимо з вами в 17 ряду, тобто в непарних рядах. Це 17 ряд, 19, 21, Потім у нас рапорт візерунка закінчується. Рапорт візерунка у нас 22 ряди. І потім ми продовжуємо зменшення робити в першому ряду, в третьому, в п'ятому, сьомому, дев'ятому, 11-му, 13-му, 15-му і 17-му ряду. В парних рядах 15, 16, 18, 20, 22, другий ряд, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і 16 ряд ми зменшення в цих рядах не робимо, а пров'язуємо їх просто лицьовими петлями. Далі ви пров'язуєте клин підйому самостійно і зустрінемося, коли будемо в'язати пряму частину.